Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні ми знову будемо читати чудову українську казочку з цієї чарівної книжечки. Сьогодні має бути в мене гість, але трішечки запізнюється. А хто це? Давайте відгадаємо разом. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, зазирає щиро в очі, ніби щось сказати хоче. Замість слів лиш, лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це... Я вже прибіг! Доброго дня! Доброго дня, дітки! Доброго дня, Тетяна Володимирівна! Я не дуже запізнився? Та ні, не дуже. Ми навіть загадку відгадали про тебе, про собаку. Тож і казочку сьогодні будемо читати про собачку і вовка. Давайте подивимося, що це за книжечка. Казочка називається «Чому вовк не схотів собачого життя?» Вовк, це точно цікаво. Вовк став таким худим, що сам себе лякався. Одного разу він зустрівся в лісі з собакою. Собака був здоровий, гладкий. Тому би мені треба бути такому, подумав вовк. Заздрісно було йому дивитися на собаку. Вовк зразу б його розірвав, але хотів довідатися про його таємницю. Він почав лащитися до собаки та й каже: «Коли б мені бути хоч раз у житті таким жирним, як ти». То залежить від тебе, мій друже. Коли хочеш бути таким, як я, то залишай цей дикий ліс і ходи зі мною. В лісі ти приречений на голодну смерть. Що я у вас буду робити? Майже нічого, будеш тільки гавкати та людей на людей, та старців і любити хазяїна. За все те одержуватимеш від хазяїна залишки від обіду. Кісточки баранячі, свинячі, а то й курячі. Чуєш, який смачний обід? Крім того, приголублять і добре слово скажуть. Погодився вовк та й побіг псом у собачий рай. Але раптом він побачив пса на шиї стерту шерсть. А що то у тебе на шиї, товаришу?
Та дурниці, це в мене від мотузки, яку чіпляють на шию. Та не завжди так буває. Від мотузки на шиї? То тебе прив'язують? І ти не можеш гуляти де хочеш? Закричав переляканий вовк. Ну, не завжди. А то таке велике діло. То таке для мене діло, що я не хочу твоїх кісток смачних і помиїв. Мені свобода миліша всіх багатств у світі. Не хочу я твого собачого раю. Та й побіг вовк знову у свій рідний ліс. Яка цікава казочка. А тобі зручно з нами, з людьми? Та так. Так кожному своє. Хтось допомагає людям, а хтось живе сам по собі. Цікава казочка. Я дуже рада, що ви слухали з нами цю казочку. Приходьте ще до нас на заняття і ще щось цікаве прочитаємо. До зустрічі! Ваф!